Привіт-привіт, мої чарівні скорпіончики! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні робимо таро-прогнози для усіх знаків зодіаку на грудень 2023 року. Чесно, мені вже самій незвично зараз задавати запит картам для прогнозу на грудень 2023 року. Час летить просто з неймовірною швидкістю, це заключний прогноз у цьому році. І щоб ми з вами побачились у наступному, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, сердечечко цьому відео, мені буде дуже приємна взагалі ваша підтримка. І я хочу, щоб ви залишались зі мною тут на каналі, ми з вами продовжували робити затишні прогнози. А сьогодні для вас я підготувала декілька одразу колод. Почнемо ми з ось такої от святкової, <laughs> як на мене, доволі святкової колоди Tinseltown Tarot. Вона точно мені надає почуття такої святкової атмосфери. У ній багато блиску, багато таких моментів, схожих на кінофільм. До речі, про кінофільм. Мої скорпіони, розповідайте, як пройшло святкування ваших днів народження і які плани на Новий рік. <laughs> Я знаю, що ви любите свій день народження, скорпіони, так. А зараз подивимося, що ж чекає на скорпіонів у грудні 2023 року. Скорпіони. Правосуддя. Прекрасна карта. Ви знаєте, ви тут будете зважувати свої рішення. Можливо, дійсно ви будете завершувати, так, або у вас будуть якісь питання з документацією, з юридичними установами. Можливо, вам потрібно привести в порядок якісь свої документи. Ми ще ж входимо у новий рік з ретро Меркурієм, ось тому, можливо, якісь всплинуть, так, договори, які потрібно переробити, доробити, дописати. <laughs> Ось, тому що нове щось починати на період ретро Меркурія не бажано, але якщо щось те, що у вас тянеться, або щось потрібно виправити, полагодити, якщо, наприклад, у вас довго тянеться якась судова справа, тут буде дуже взагалі добре, якщо ви по ній вже отримаєте якийсь результат. І знаєте, справедливість буде все ж таки тут на вашій стороні. Я думаю, що ви багато працювали і ви отримуєте тут свою статуеточку, ви отримуєте по справедливості і ви отримуєте свою винагороду за пророблену роботу. І ви цього варті. Я знаю, скорпіончики, як ви багато працювали у цьому році. Скільки змін у вашому житті було. Я сама скорпіон. <laughs> Так, тому давайте подивимося, що ж чекає ще вас, нас у грудні 2023 року. Скорпіончики. Туз Пентаклі, нові можливості, прибутки, подарунки, шанси, везіння. Взагалі, особливо крута комбінація тут дійсно у кого якісь суди або документаційні справи, легалізація чогось, чи легалізація, наприклад, перебування вашого десь, чи легалізація вашого бізнесу, чи ви там оформлюєте підприємство своє, чи переоформлюєте, тому що краще, знаєте, щось нове прям не оформлювати. Це, можливо, ви там проходите якісь, пройшли уже випробувальний термін на роботі, і ваша компанія пропонує вам так, як шанси, уже постійний контракт юридичний, наприклад, на декілька наступних років. Ось так от. Але ключове, що потрібно продовжувати щось. Ось. Але це взагалі хороші прибутки, це грошові надходження, це хтось щось у вас проінвестує, так, або взагалі клієнти будуть приходити. Туз Пентаклі може реалізуватися взагалі як ідея щодо монетизації, щодо додаткового доходу, чи, можливо, це премія, знаєте, премія на роботі, не знаю, там, я знаю, що деякі компанії, вони видають 13-ту зарплатню на новорічні свята, ось, на різдвяні свята, але тут точно Святий Миколай вам чи Санта-Клаус вам пентаклік принесе. Так, що ще чекає на скорпіонів у грудні 2023 року? Двійка кубків, прекрасна карта, карта відносин, карта любові, карта романтичного побачення, романтичних моментів. Це може бути зустріч з новою людиною, чи взагалі якісь круті події, круті моменти у ваших стосунках, якщо ви вже маєте пару. Можливо, тут взагалі ви отримуєте пропозицію і ви тут вирішуєте одружитися, тому що по цих картах дійсно, можливо, багато хто десь близько до Нового року отримає цю пропозицію, або ж ви побуваєте у когось на весіллі, чи хоча б просто там підпишете документи. Хоча одружуватися в ретро Меркурії, ну такое, але якщо це просто пропозиція, то в принципі, можна. Але ну, в деяких є людей так, що у них показання по карті, що, ну, в принципі, і, типу, все одно все буде так, як має бути. Ось, але це взагалі круто. Можливо, тут дійсно ви будете з коханою людиною зустрічати Новий рік, і ви будете так пити шампанське на брудершафт, під бій курантів, ви отримаєте прекрасний подарунок і обміняєтеся подарунками. Просто карти прекрасні. Скорпіони, з вас лайк.
За такий прекрасний розклад. Так, а у нас з вами, скорпіончики, нова колода. Мені здається, також не брала ще її для свого ютубу. <laughs> У нас просто сьогодні день нових колод. Так, давайте подивимося, що ще чекає на скорпіонів у грудні 2023 року. Скорпіончики. Смерть. Але не боїмося. Хороша карта. Карта змін, карта трансформації, карта різкої трансформації, карта, знаєте, виходу на новий рівень. Коли ви розумієте, що так, як було, уже не буде. Так, як було, вже не працює, не буде працювати, потрібно по-новому. Потрібно, щоб пішло старе, а звільнилося місце для нового. Тому що, знаєте, завжди потрібно очистити місце. Потрібно звільнити своє серце, свої полиці, своє життя, щоб прийшло щось нове. Навіть це може бути енергетично, відпустити якісь образи, пройти оцю трансформацію, щоби з'явився простір для нового. І я вірю, що от перехід в новий рік – це взагалі буде такий трансформаційний, але в хорошу сторону для вас момент. Це взагалі скорпіони, ну хто ж взагалі мені вам розказувати про трансформацію не треба, ви знаєте. Я також скорпіон, тому ми з вами швидше можемо обговорити <laughs> трансформації, скільки переломних трансформаційних моментів ми переживаємо. Ви взагалі скорпіони і ми. Це по символу птиця Фенікс. Ми згораємо дотла, щоб потім народитися заново і кожен раз народитися у більш якісний рівень, сяючий, прекрасний, і нести знання і трансформувати світ навколо нас. Тут обов'язково щось ви відпустите, так, щоб нове прийшло у ваше життя. Так, що ще чекає на скорпіонів у грудні 2023 року? Скорпіончики. Вісімка кубків. Дуже багато змін. Взагалі переломний період, новий етап у вашому житті. Ви від чогось йдете, йдете від чогось минулого, від того, що вже не працює. Буде відчуватися як життя, знаєте, як доля, ніби вас підштовхує відпустити, можливо, те, що ви якийсь довгий час не могли відпустити. Ось так от. І знайти ключі до тих дверей, які ви давно не могли відкрити. Але тут вам цей ключ, знаєте, буде даний в обмін на щось по смерті. Якщо ви відпустите якісь свої установки, які вже не працюють, бо там вже час збирати плоди. Взагалі у нас 31 грудня ще й Меркурій буде ретроградним, так? А Юпітер, він розвернеться уже у директний рух. Меркурій ще декілька днів там буде після Нового року в петлі і в ретрограді, і потім ще в петлі, а потім уже у січні у нас всі особисті планети, які впливають на життя кожного, вони будуть директними, тобто не буде ретроградних планет, і дуже багато змін ви відчуєте, нові енергії, як все пришвидшиться буквально з кінця січня наступного року. Так, що ще чекає на скорпіончиків у грудні 2023 року? Про що ці трансформації? Вас просто поженуть з підвішеного стану. Ви знаєте, от, наприклад, 13-й аркан, він ж наступний після 12-го. Якщо ми довго у стані жертви, якщо ми довго засідаємо у якомусь стані такого, знаєте, незрозумілому, жаліємо себе, коли ми самі не хочемо рухатися, я ж кажу, нас, в принципі, підганяють. І тут все ж таки якісь обставини, вони вас примусять зробити зміни. І знаєте, ці зміни по попередній колоді, вони будуть для вас ще і фінансово сприятливими. Ось так от. Так, і ще у нас нова колода. Ось, а от оцю колоду також ви ще не бачили, тому що мені її подарувала моя учениця. До речі, у мене є свій курс «Таро без магії» у записі. Його можна придбати в будь-який момент і просто почати навчання, і ви будете розкладати таро так, як я, зможете розкладати таро, як я. Я в цей курс вклала дуже багато знань, вклала свій досвід, свою практику, тому пишіть, будь ласка, чи в коментарях, як зі мною зв'язатися, чи в Інстаграм, я там завжди відповідаю. Так, що ще чекає на скорпіонів у грудні 2023 року? Скорпіони. Карта світ – це коли ваше сприйняття, світосприйняття розширюється, коли ви розширюєте свої кордони і в прямому і переносному сенсі ви знайомитеся, а можна ще так, а можна ще так, приймаєте те, що є різні погляди, є різні люди, і ви вже знаєте, карта світ – це ще й карта завершення, коли ви завершуєте гармонійно якийсь етап і далі переходите знову в нульовий аркан. Так, ви там знову початківець з нового року, але це шанс Просто прожити новий рік як нове життя, а оцей завершити гармонійно. Це ще й карта іноземців, це карта подорожей, це карта закордону, це карта інтернету, онлайну, так, тому що ми можемо так онлайн там спілкуватися з кимось, з іноземцями. Це може бути розширення спілкування вашого кругу, наприклад, з вашими бізнес-партнерами, де ви там спілкуєтеся з іноземцями, нові знайомства. Але це взагалі крута карта, пов'язана з тим, що ви розширюєте свій кордон і в прямому, і переносному значенні. Так, що ще чекає на скорпіонів у грудні 2023 року? Скорпіончики. Туз мечів. Туз мечів. Ви тут, знаєте, дійсно, це можуть бути якісь документаційні справи, пов'язані з кордоном. Знаєте, так сказала, можливо, легалізація там перебування, чи ви якісь там права оформляєте, чи ще щось, чи документацію, чи контракт. Але туз мечів – це взагалі ще збір інформації і рішучість. Можливо, ви дізнаєтеся щось більше про якусь країну, про менталітет, про звичаї інших людей з інших країн. Заключаєте тут контракти. Наприклад, щось відсікаєте, а щось до якихось нових перемог ви йдете по тузу мечів. Ось. Що ще чекає на скорпіонів у грудні 2023 року? Скорпіони. Двійка пентаклів. Це, знаєте, карта, коли ви будете поєднувати щось з чимось. Це коли ви можете, наприклад, отримувати дохід з якихось двох джерел, або ви тут будете жити на дві країни, два міста, коли ви будете, наприклад, вести комунікацію між двома країнами, ось так от. Але в будь-якому разі сумно вам тут не буде, вам доведеться взагалі поєднувати якісь свої проекти, можливо, навіть об'єднувати їх. Вам потрібно буде жонглювати інформацію, жонглювати комунікацію. Можливо, ви тут навіть будете паралельно вивчати дві іноземних мови, бо вони, наприклад, ви зрозумієте, що вам потрібна, наприклад, французька і англійська, чи німецька і англійська, чи французька, італійська, чи іспанська і англійська. Ось так от. І ви, наприклад, можете тут, або ви тут їдете в подорож і, наприклад, з двома людьми, або це бізнес-проект з бізнес-партнерами, з двома, наприклад, партнерами. Можливо, вам дадуть якесь завдання або підвести підсумки чогось, так, підвести, наприклад, якийсь підсумок, так, зробити висновок, якийсь документ, там висновок по роботі, по проробленій роботі за рік з якимись, наприклад, двома ключовими клієнтами, і ви будете цим займатися. І ще одну колоду я на сьогодні приготувала, це ось така от колода Оракул. Тут повністю колода з практиками, які допомагають піклуватися про себе, про своє ментальне, про фізичне здоров'я. І давайте подивимось, яку практику потрібно зробити скорпіонам, щоб гармонійно увійти у 2024 рік. Beauty Ritual, скорпіони, ви це любите? Ноготочечки робимо, укладочки, стрижечки, манікюри, красу наводимо, шопінги. Готуємося, щоб просто новий рік зустрічати зіркою. Тим паче зустрічати його, я думаю, буде з ким. З вами була я, ваша Олічка. Я вам бажаю у прийдешньому році, щоб здійснилося все ваше найзаповітніше. Я бажаю, щоб наступний рік дійсно був вашою прекрасною історією. Історію про теплоту, історію про кохання, історію про успіх, чи історію про свободу, чи обов'язково мир та незалежність, звичайно, для кожного з нас. З вами була я, ваша Олічка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось у наступному році. Па-па!